На прогулку вийшла я зрання, в калабані плаває свиня, п'яний хлоп лежить під парканом і голосить баба за вікном. Ой, село, тут ми народили, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька барабан товче. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче.
Наше свято народне, де хлопці й дівчата ведуть хороводи, де люди танцюють, музики грають, пісні українські народні співають.
Доброго дня, шановна громадо, гості та учасники нашого свята.
Вітаємо вас на Бовтиській землі і запрошуємо всіх до чарівного, таємничого, зеленого обряду Івана Купала.
Сьогодні на нашому святі присутні очільники району та керівництво села.
Слово для привітання надається голові Олександрівської районної державної адміністрації Ольгі Дмитрівні Бороті.
Цей переддень Купальський, шостого числа, я вас вітаю з наступаючим святом. Бажаю вам всім сьогодні гарно відпочити, всім колективам, які будуть сьогодні дарувати нам свою творчість. Дякую за таку, за підтримання народних традицій. Дякую Бовтишській сільській раді за те, що вона вже не перший раз проводить на своїй території це традиційне свято. І всім вам хорошого настрою. Відпочиньте гарно і натхнення, і удачі. Всього найкращого.
Привітати зі святом односельців та всіх гостей запрошуємо голову Бовтиської сільської ради Василя Івановича Скляренка.
Шановні односельці, шановні колеги, шановні гості, дозвольте привітати мені, мене, <clears throat> мені на нашій гостинній бовтиській землі Сьогодні ми святкуємо День Івана Купала. День Івана Купала – це той день, коли йде життя, світить сонце і є чиста вода. День Івана Купала дуже багатий обрядами. І, скажімо, те, що ми сьогодні святкуємо це, ми говоримо про те, що ми святкували і будемо святкувати ті обряди, які, ну, ще зробили наші нащадки. У цей день, ви знаєте, вірніше, в цю ніч, ну, проходять такі е, казкові дивні речі. Е, трава і квіти, вони наповняться такою силою. Е, земля, вона дає, віддає скарби свої. І цвіте квітка папороті. Якщо хтось знайде цвіт, то ви знаєте, що людина ця збагачується здоров'ям і вона стає багатою. Я думаю, що те, що сьогодні проводиться свято в Бовтисці, ну, мабуть, закономірно. Тому що зараз і природа така, яка відповідає тій дійсності, і люди тут живуть добрі, красиві і працьовиті. І, мабуть, Бовтишка стає, ну, центром культури Олександрівщини. Шановні друзі, я думаю, що сьогодні всі наші глядачі, о, особливо бовтищани, вони стануть не тільки, ну, скажімо, глядачами, а й учасниками тих обрядів, які на сьогоднішній день ми будемо тут проводити. Тому я хотів би в першу чергу сьогодні сказати велике спасибі, що сьогодні проводиться таке свято голові адміністрації Олі Дмитрівні Бороті, голові районної ради Григорію Кіндратовичу Гончаренку, нашим керівникам, які знаходяться на території, це перш за все Віталію Івановичу Лозовому, Валерію Володимировичу Дєдову, Василю Петровичу Зеленькову, який багато допоміг. Я хотів би сказати велике спасибо нашим землякам, Михайлу Павловичу Петренку, Воєводіну Віталію Володимировичу. І в цей день я хотів би побажати вам всім, ну, перш за все, хорошого здоров'я, приємного вечора сьогоднішнього, ну, всього найкращого, що можна тільки в цей день вам сьогодні побажати. Спасибі.
Запрошуємо до привітального слова помічника консультанта народного депутата України Олеся Довгого Катерину Григорівну Бондаренко.
Шановна громада, маю честь привітати вас від імені народного депутата України Олеся Станіславовича Довгого. Хочу побажати вам сьогодні гарного настрою, здоров'я, благополуччя, родинного затишку, а ще побажати миру на землі. Буде мир на землі, буде хліб на столі. І буде пісня, яка звучатиме в кожному закладі. І сьогодні ми її почуємо. То підтримуйте традиції, будьте благословенні сьогоднішнім святом. Гарного вам настрою і, як завжди, невеличкі подарунки для колективу.
Подарунки від народного депутата України Олеся Станіславовича Довгого. Подарунки отримують фольклорний колектив «Вербиченька» Бовтиського сільського будинку культури, колектив «Любавушка» Любомирського сільського клубу, колектив «Бондарівна» Бондурівський сільський клуб, Ольга Іванівна наша зіронька, Івангородський колектив «Берегиня», колектив «Зелений бір», Бірківський сільський клуб, учасникам художньої самодіяльності села Веселого. Бачу голову. Голова нехай іде отримує. Ваші ж учасники переодягаються. Учасники художньої самодіяльності міського будинку культури Єлизаветградківки.
Учасники художньої самодіяльності Поселянівського сільського клубу. Учасники художньої самодіяльності Олександрівського районного будинку культури. Спасибі вам, шановні.
Шановні, щоб у вас був прекрасний вечір і завтра всіх була світла голова на ранок, щоб всі були в гарному гуморі і здоров'ї.
Фух, прилетіли. А що це в нас тут за збіговисько людей таке зібралося? У вас що, позачергові вибори в Верховну Раду? А чого це в нас тут так багато маленьких дівчаток у гарнесеньких таких віночках? Мені якраз це потрібно для мого чародійного зілля. Зараз я вас це все повідбираю.
Почекай, сестро, ти подивись, скільки людей. Тобі даремно хто їх віддасть. М? Нехай трішечки стемніє, тоді ми і повидираємо їх у дівчаток. Добре, що з віночками прийшли тільки маленькі дівчатка, а дорослі, напевне, не вміють плести.
Так, подруги, досить базікати. Подивіться навколо. Мені здається, до кінцевої зупинки ми вже долетіли. А може, перелетіли? Ану, подивись у карти. Ми сюди потрапили чи ні?
Зараз, зараз подивимося, що в нас тут показують карти.
Що там показують карти?
Моє всевидяче око не бачить.
Так, ану здвинь карти. Так, дивимось. От як показує мені оцей бубновий валет, ще нам зосталося летіти зупинки дві.
Угу.
А краще давайте, знаєте що, запитаємо в людей.
А давай.
Люди! Пір'я, горіхи, насіння, старі акумулятори! Ой, що я верзу? Люди, а скажіть, чи нам до Лисої гори, що в Києві знаходиться, нам ще далеко летіти? Та, то здається, що ми збилися з курсу.
Виходить так. Ну, гаразд. Якщо ми вже потрапили сюди, то не гріх і тут наробити капусти.
Точно!
робити?
Я сьогодні всю ніч буду заливати в людські горлянки горілку, пиво, оселедці та дешеву ковбасу запихати. А ти що?
А я сьогодні на березі оцього ставка порозкидаю пусті пляшки, пластикові стаканчики, кучу бумажок і насіння. А це ж класно я придумала!
Ну, а моя робота на другий день. Кому завтра вранці буде погано, болітиме голова, руки трястиметься. Знайте, це моя робота. Я працюю на рівні підсвідомості. Вищий пілотаж.
Головне вчасно накивати п'ятами. О, подивіться, там хтось наближається.
Ой, точно, схожий на якесь опудало.
А давайте прикинемось добрими феями. І, можливо, той чорт з вилами нас і не розкусить.
Ох, давайте.
О, добрий день вам, люди добрі! Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Бачу, гарно готувалися ви до свята. Тож, дозвольте вам зачитати підписаний мною наказ про всеукраїнське святкування Івана Купала. Пункт перший. Всі присутні повинні посміхатися. Пункт другий. Усі присутні мають співати й танцювати, радіти літу. Третій пункт. Незаміжнім дівчатам сплести гарні вінки і спустити їх на воду. Четвертий пункт. Уквітчати символ свята Марену. П'ятий пункт. Хлопцям спалити опудало Купайла, а найсміливішим знайти квітку папороті. Також усім присутнім особливий наказ. Ніяких відьом на святі! А що це за молодиці весь час крутяться біля мене? Ви часом не відьми?
Ми самі добрі феї.
Прилетіли до вас на мітлі.
На хмаринці, щоб тут натворити багато справ.
Хм. А чого ж це на вас такі? Чого це на вас такі вбрання дивні? І зачіски, і макіяж?
Застаріла ваша уява про сучасну моду. У нас фей. Чим більше намажешся, лахміття надянеш, тим ти і крутіша.
Е, бачу, що ви не феї, а справжні відьми. І не добрі справи прийшли творити, а капості чинити. За це я вас за морським звичаєм покараю. Ось перелік. Самі вибирайте свої покарання.
Ой, спалити на вогнищі.
Ой, я так люблю барбекю.
Топити у річці.
А я так дуже люблю плавати, засмагати.
Підшмагати батогами.
Ой,
Так, так, я це люблю. Батоги, шмагайте мене, шмагайте.
ой, водяний, чи як тебе там? А чи не десь кращого для нас покарання якогось?
Ну, наприклад, безкоштовної путівки в санаторій, кругосвітньої подорожі.
Ось я вас зараз на зелених жаб поперетворюю. Буде вам біля цього ставка і санаторій, і кругосвітня подорож.
Ні, ні, не треба. Ми все зрозуміли. Ми будемо добрими, хорошими.
Віднині ми будемо творити лише добро.
Лише добро.
Ну, добре, добре. Давайте ж тоді сьогодні створимо для всіх глядачів гарний настрій. Тож починаємо святкування Івана Купала!
Сьогодні Івана, завтра Купала. Купала на Івана, А у Івана сестра Мар'яна. Купала на Івана, Ой, ви, дівочки, всі ви мариночки, Купала на Івана, а вночі у річки грають русалочки. Купала на Івана. Купала на Дівка Маринка утопилася, плаття синеньке замочилося. А я купався Денис, та й на кладці завис.
На Купала сонце грає, весь народ наш звеселяє, грають тут у нас музики, що гудуть аж черевики.
І пісні купальські ллються, і в танки усі беруться, ігри, конкурси, забави – все до нашого Купали.
Купальськими урочистостями та іграми наші предки виражали свої захоплення і радість з приводу буяння природи. Коли вона розквітає і наливається, коли народними віруваннями цвіте навіть папороть.
З давніх давен збереглася досі нерозгадана прадавня традиція робити на купальські свята ляльку-опудало або гільце на ім'я Марена.
Тож розпочнемо наше свято. Зустрічайте народний аматорський фольклорний колектив «Вербиченька» Бовтиського сільського будинку культури.
З Днем Купали ми всіх вітаємо, всього найкращого ми вам бажаємо. Веселіться, відпочивайте, про своїх друзів не забувайте. Збереже і подарує День Купали щастя, принесе в кожну домівку радість і багатство. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха,
моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Так дроже нема, милий мій миленький, так дроже нема, голубе сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха,
моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Так сили ж нема, милий мій миленький, так сили ж нема, голубе Сизенький.
То вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, ухаха, моя чорнобривая.
Моя чорнобривая, то вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, ухаха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживать, милий мій миленький, а з ким будеш доживать, голубе сизенький?
І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ухаха, моя чорнобривая.
Ти бачиш, кума? А, кума? І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ухаха, моя чорнобривая. То підемо ж додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая.
Ходім додому. Кому сказала? Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая. То підемо ж додому, милий мій миленький, вареничків наварю, та ще чарочку налю.
Ні-ні-ні. Не може бути.
Може, гайда додому.
То піде, милая, то ж піде, милая, то піде, ухаха,
Моя чорнобривая, то піде, милая, то піде, милая, то піде, ухаха, моя чорнобривая.